В мене жінка храпить, як шахед. Отако. Поліпе.
Та ясно, що тебе взяли. Ну що, чуєш, хочеш стріляти, то стріляй!
Ну що, Андрій, я попав.
Я думаю, ні, я досі чую цей звук. Отче, ви маєте Бога в серці.
Вітаю, хлопці! Зі святом. Дякую вам, що оберігаєте наш стратегічний об'єкт. Пасочки посвячені, прихожани задоволені. Правда, є і сумна новина. В селі прильот по церкві Московського патріархату.
То що, виходить, ми не попали?
Та ні, приїхав вам подякувати. Ви якраз попали. Христос Воскрес!
Воскресне Україна!
Воскресне Україна! Веселих свят.
Веселих свят вам, отче.
Ну що, по яєчку?
Поїдь.
Добре там, де наші.
Бандеромобілів багато не буває. Тому концерт «Наші без раші» вже 27 квітня у Копальні кави. Весело і патріотично допоможемо нашому війську. Починаємо о 19:00. Квитки на gastroli.ua.
Добре там, де наші.